Прикордонника, причетного до тютюнової контрабанди, викрили вчора на Закарпатті. Правоохоронці здійснювали спостереження за групою осіб впродовж декількох місяців у рамках кримінального провадження. Застали їх на гарячому на околиці села Вишково, що на Хустщині. Контрабандисти намагалися перемістити сигарети до сусідньої Румунії за допомогою літального апарату «Автожир».
Пілотом автожиру виявився офіцер Держприкордонслужби. Окрім прикордонника, правоохоронці викрили ще чотирьох чоловіків, можливо, причетних до протиправної діяльності. Усі вони мешканці Хустського району Закарпатської області. Також встановлено, що один із присутніх на місці події організаторів протиправної діяльності, який мав характерні ознаки алкогольного сп'яніння, є священнослужителем Московського патріархату. Поблизу місця запланованого зльоту правоохоронці виявили дев'ятнадцять ящиків тютюнових виробів, одну вантажівку та три позашляховики. Наразі слідчі дії тривають.